У нас тут підготовочка до фотосесії. Олежик зробить кілька кадрів.
Теперь на чашку попробую. Ну так, просто, да, вот так, хорошо. Вот так, да. Видишь, оставайся так.
Або тут залишити так.
Да, вот так. Давай пробуй так сверху тебя оставить. Вот так, сверху, вот так. Вот так классно, интересно.
Ну, зірка, тільки халат там тільки не попрасований, не поглажений.
Ну и что?
Будеш розглажувати мені халатик. Так?
Короче, я один на голову сделал резкость, один на чашку. Я думаю, на чашку нормально.
Добре, кінець.
Ну, не знаю, так.
Їдемо в Дрезден.
Это последняя вот такая фотография, что на чашку, как тебе?
Не прикольно.
Да?
Буде щось вибрати.
М?
Все, Олежик. М?
Все вроде бы. Или с полотенцем еще делал.
Друзі, це наш другий день перебування у місті Фрайталь, куди нас запросила наша підписниця. На каналі є вже перший влог з цієї нашої подорожі. Ми приїхали вчора і ввечері ми ходили знайомитись з Христиною та її чоловіком Маріо.
Фотосесія називається «Ранкова кава».
Со светом классно.
М?
На лице когда свет тоже классно.
Ну тут краще світло.
Давай селфи делаем.
Ми нарешті вибрались. Ми їдемо до міста Дрезден і запрошуємо вас з собою.
Сьогодні план такий. Їдемо в Дрезден і після обіду знову до Христини та Маріо. У Христини кілька днів тому був день народження, і сьогодні вона влаштовує пікнік.
Auf Georgplatz nach Nordwesten Richtung St. Petersburger Straße, B170 starten, dann links abbiegen auf Georgplatz.
Санкт-Петербург. А можешь выключить.
Danke schön, wir sind schon da.
Головне припаркуватися. Припаркуватися немає де. Ми заїхали на платний Альтмарк Галерія. Але авто багато. Шукаємо вільне місце. Було написано, що є там 100 з чимось ще вільних місць, тому кружляємо.
Офигеть, сколько здесь, да?
Ціна називається «Охреніти». Один час 2 євро. Я думаю, ми десь 2 години будемо гуляти. Це для того, щоб не шукати, в разі чого ми на другому поверсі. Другий, другий, але другий Untergeschoss. Ліфт не працює, ми йдемо пішечка. Підіймаємося, кардіо. Все, на вихід. Нарешті ми знайшли вихід.
Дрезден – це місто на сході Німеччини, столиця федеральної землі Саксонія. Воно розташоване на річці Ельба, недалеко від кордону з Чехією. У нас сьогодні буде швидка прогулянка, бо, на жаль, обмаль часу. Ми запаркували автомобіль на 2 години. За 2 години потрібно насолодитись красою міста Дрезден та ще й багато зняти матеріалу. Населення у Дрездені 565 тисяч.
Ку-ку. Тут дуже гарно.
Дрезден відомий своєю красивою архітектурою, особливо в стилі бароко. Має багату історію та культурну спадщину. У Другій світовій війні сильно постраждав від бомбардувань, але був відбудований. Один з найвідоміших об'єктів – Фрауенкірхе – церква Богородиці, яку відновили з руїн. Є багато музеїв, галерей, опер і театрів. Місто часто називають Флоренцією на Ельбі.
Hier bei dem schönen Wetter ein bisschen musikalisch zu bereichern. Und deswegen machen wir jetzt auch weiter mit unserem nächsten Stück. Das ist eine schöne Polka mit dem Titel Wir Musikanten.
Що варто відвідати в Дрездені? Фрауенкірхе – символ міста, відновлена барокова церква. Цвінгер – палацовий комплекс з музеями та гарним внутрішнім двором. Королівський палац Резиденц-Шлосс – історичний палац із скарбницею. Панорама набережної Брюля, Брюліше Терасе.
<laughs> Красота, прям как у нас.
Велика садиба Гросе Гартен – парк ідеальний для відпочинку. І ще багато-багато гарних місць, які ми віднайшли в інтернеті, щоб подивитися, але, на жаль, в нас не було багато часу.
Подивіться, як тут гарно. Боже мій. Мишка.
Что там? Це ми.
Олежик, ми в раю.
Угу.
Ми в раю.
Да?
Подиви, як тут гарно.
Гарно, да, красиво, да.
Подиви, як тут гарно. Ми темні, але там ззаду красота, дивіться, яка.
Більше відео про Дрезден буде на каналі Турист. Посилання на канал в описі під цим відео.
Wo jetzt herkommt. Straße, конечно.
Должен считать. Олег, ще більше машин, чим було. Черга, щоб в'їхати. А ми раз-два, 2 годинки погуляли і назад. На жаль, немає більше часу. Ми вже в готелі. Зараз вип'ємо кавки. Олежик, кава готова.
Добре.
В мене тут за кадром ще така молочна булочка. Олежик булочки не їсть.
Я ягодку їм.
Угу.
Пішли я.
Як то кажуть, паті продовжується. Ми йдемо зараз знову в гості до Маріо і Крістіни. Wir haben so schöne Blumen. Ми йдемо і забираємо вас з собою.
Ми вже у Христини і Маріо. Вони проживають у власному будинку. Хочу вам показати красу, яку створює Христина сама біля будинку.
Христина тут таку красу наробила, подивіться. Видно, що наша дівчина українська. Всюди краса на подвір'ї. Боже.
Всюди неймовірна краса.
Христина накриває на стіл. Спочатку був торт та кава. Так-так. У німців так є. Я колись перший раз приїхала до Німеччини і з Олегом поїхала на весілля працювати. І на весіллі теж так було. Спочатку торт, кава, шампанське. А потім, пізніше, приблизно о 19 годині подавали їсти.
Такий
Geht schneller.
Ja, natürlich.
гарний торт Христина сама зробила.
So sehe ich das. Also,
Подивіться.
Natürlich.
aber es, Talente hat sie viele, das stimmt.
Дуже симпатичний.
Кристина, и сахара вообще в меру.
І смачний.
Вообще он даже не сильно сладкий.
Mhm. Lecker. Nicht zu süß. Fantastisch.
No, no,
Ja.
Я тихенько покажу, навіть Олег їсть.
das ist auch schön.
Haben wir schon? Trinkst nicht?
З днем народження, всього самого найкращого. Така всюди краса, не можу відірвати очей.
Kommen heute Abend alle raus.
І там видно, чи закривати. Коротше, так цікаво, як вилітала, і вона потім залітала в ту саму дзюрку. Ну як вона могла знати?
Угу. Подивіться, готель.
Вон, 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 смотри, смотри.
О.
Вона знала, в яку дзюрку їй.
Hinein beim Fünfer BMW ist hier in der Ecke drin.
Олежа, давай сідай.
Der konnte den Fremdstrom, der ist angehupt. Aber das vorne hat's Mäusekino, der braucht eigenen Bordstrom. Und die Lichtmaschine schafft das nicht.
Олежик, сідайте.
Nüsse. Oh, danke schön. Und du?
Ich nehme die Nuss.
Probieren. Das ist ein aus Georgien.
Das aus wie Schokolade, ne?
Willst du auch so ein Stückchen wieder?
Das ist Khinkali, weißt du, Khinkali? Die machen mit Walnüsse solche Rollen.
Христина ще замовила приготування шашликів на дому. Я навіть познайомилася з цим чоловіком.
А ви українську розумієте?
І російською, і українською.
А, добре, то я українську.
Віта, дай разгореться, Віта. А то мы голодно останемся.
Я тут, знаєте, саме розмову з чоловіком завела. А Олег тут як тут. Все було так смачно, я, здається, трішки переїла.
Всім добрий вечір.
Und die Autos immer Züge fahren, aber es fehlte so ein bisschen Feinheit, aber der Abstand.
Пішла шоста година нашого перебування.
Ich sage, nee, das schaffst du nicht.
Всі гості розійшлися, тільки ми з Олегом залишилися.
Ich krieg dann Christina Krise, wenn ich ja jeden Abend hier 3 Stunden im Keller hänge.
А ми тебе не познайомили.
No, aber es ist interessant, zeige ich euch mal
Нічого страшного.
Можна?
beim nächsten Mal auf jeden Fall.
Ну, давай.
Так.
Unbedingt, unbedingt.
Dann muss ich die aber
Бо я завжди
Готово.
vorher am Tag
питаю.
Чи можна?
vorher sauber machen, absaugen, alles, weil das,
Можна, звичайно.
Друзі, це Христина,
Добрий вечір.
ne, ich habe schöne Loks gekriegt.
наша рідненька україночка, яка
Das ist schweineteures Hobby.
Ja, natürlich, das
написала якось мені, може в коментарі, я не
Aber wenn ihr mal nach Hamburg, von diesem
Коментар
пам'ятаю, а потім
Modellbahn?
написала на
ми
kenne ich natürlich,
Ютубі.
вже через меседж в
ich war schon drüben
Oh,
Фейсбук, і
in diesem Museum, ich war schon da.
das ist so geil.
каже, а приїжджайте до нас. А ми, а приїдемо, що як я
Also das ist beeindruckend.
От так і
Also
відповіла.
зробила. Якраз
kann mir einer erzählen, selbst
А я кажу,
практично місяць, трошки більше.
jemand, der nie weiß, was Modellbahn ist oder Modellautos, aber wenn man dort drin ist, kommt man so raus.
а візьмемо і приїдемо. А Олег теж такий, ви знаєте, він ще ж такий, він довго не збирається. Раз-два, каже, я вже готель взяв,
Es ist unglaublich.
Готовий.
все, їдемо.
Und die zwei Jungs, die Zwillinge sind das, die das gemacht
Пишу їй, кажу, їдемо. А тут уявіть собі,
Молодці, а як?
haben, das ist traumhaft.
тут виявилось, що вона ж і в неї ще день народження.
Also Wahnsinn.
Як так?
Und dort sind aus 180
Все склалося
Одним
Nationen sind schon
якнайкраще.
пострілом два зайця забили.
Besucher da gewesen.
Ну.
Aber interessant, wirklich.
І слухай, виганяй вже нас.
Ich mag Hamburg, mir gefallen die
Ні, ще
Бо вже всі
Hamburger
сидіть, нам
Hamburg ist
гості, хто
скучно.
schön.
був, пішли, а ми ще з Олегом залишилися.
Ja, sehr schön.
Hamburg ist schön.
Ми сидимо, розмовляємо так затишно, так добре,
Das zum Beispiel, wenn ich jetzt 20 Jahre, 30 Jahre zurückdrehen
Дякую, добре, що приїхали.
приємно.
könnte, ich
І ми
Нам теж
würde gerne ans Meer ziehen.
дякуємо теж.
сумно самим двом.
Das ist das Einzige, wo ich sage, das hast du ein bisschen versäumt.
Трошки розбавили нашу компанію, бач, молодці.
Ja. Aber wie es eben so ist, es hat sich halt nie ergeben.
Треба так робити. Зібралися і приїхали, і не думати.
Так, ми швидко збираємося, ми довго не дуємо.
Theoretisch, du kannst das machen. Du hast, guck mal, du hast online,
Ой, не думаємо.
Schon.
du kannst das
Добре, я це виріжу.
Ich könnte natürlich in Hamburg auch einen Online-Shop machen, aber ich habe da ein bisschen jetzt keinen Draht mehr dazu.
Ми довго не думаємо. Тому, як ти знаєш, як в тій рекламі, ми йдемо до вас,
Так.
Das ist mir jetzt in der
<laughs> до кого там наступного приїдемо.
Молодці, молодці.
Lebensphase schon zu spät.
Ми сьогодні були в Дрездені, дуже гарне містечко.
Später mit 6, da gehen manche in Rente.
Завтра поїдемо ще, подивимося інші гарні.
Warum? Guck mal, du bist unabhängig von Ort. Du kannst überall dein Geschäft treiben.
Всім ще привіт.
Гарного вечора.
Aber ich müsste mir dann in Hamburg
Гарного вечора.